У вас є складна металоконструкція, яку в самому далекому, в самому недоступному місці треба відшліфувати, конче відшліфувати. Як ви це будете робити? Метабо вже все придумало для вас. У нас є от така от кшм з подовженою передачею. Подивіться, наскільки вона мала. Вона є в акумуляторному виконанні і мережевому. Давайте шліфувати. Подивіться, наскільки ефективно. Чудовий інструмент для серйозних виробництв.